Яскраві футбольні матчі, колоритні європейські вболівальники і незабутня позитивна атмосфера. Таке свято нам подарувало Євро-2012. Та ця казка була б неможлива без зусиль тисяч людей, котрі її створювали. А про безпеку турбувались українські військові.
Військовослужбовці українських повітряних сил почали готуватися до чемпіонату ще 3 роки тому. Провели спільні навчання зі своїми польськими колегами. А вже в червні 2012-го авіатори обох країн спільно охороняли повітряний простір України та Польщі. Такою співпрацею обидві держави задоволені, тож українські офіцери отримали відзнаки командувача повітряних сил Збройних сил Республіки Польща.
Нам тим більш приємно, що це ще одна нагода підкреслити дуже ефективну співпрацю Польщі і України під час Євро 2012.
Та на цьому крапку не поставлено. У 2014 році українці та поляки візьмуть участь у навчанні із залученням винищувальної авіації. Зустрітися військовослужбовці обох країн мають намір не лише на полігоні.